Я пішов не заради влади, не заради там якихось посад, а пішов по проханню колег по бізнесу. Вони мене довго мучили, якщо вам чесно сказати, певно, з півроку, поки я дав згоду на те, щоб піти на цю посаду. І йшов я туди, ще раз вам скажу, не заради якоїсь вигоди, не заради крісла, а заради того, щоб у нас в районі робилась справа об'єднати громаду, щоб ми е, робили справу, а не якісь оці між собою дрязги, і оці, таку, таке було болото в районі. Хотілося, щоб громада жила вільно, гарно, щоб бюджетна сфера працювала якнайкраще, щоб не було проблем з фінансуванням. Хотілося б не мішати бізнесу, допомогти, а головне захистити, щоб не було тих наїздів, які були. Це було, це пройшов рік. Дійсно, щоб працювати з повною віддачею, треба трошки пройти. Цей рік в мене пройшов. Відбулася революція. Я не був на Майдані. Це я кажу, але разом з тим, отут